Простий рецепт млинців, який мені дістався ще від прабабусі. Після того, як ви спробуєте один раз приготувати ці млинці, ви більше не захочете їсти ні в ресторанах, ні в гостях. Що нам для цього необхідно? Три яйця, пів літра молока, дві столових ложки цукру, одна четверта чайної ложки солі, півтора стакана муки або двісті грам її, там, одна четверта соди харчової, дві столових ложки олії. Ми використовуємо, до речі, свою олію, яку і виробляємо. Вона домашня, смачна, без хімії. Які прибори нам потрібні для того, щоб це все зробити? Ваги, вінчик, сито, шарові, сковорідка. Цей рецепт млинців можна жарити на будь-якій сковородці. Молоко потрібно підігріти до кімнатної температури. Беремо яйця, збити три яйцевих ложки, четверту, ось і беремо солі. І починаємо перемішувати. Добавити теплого молока сто мілілітрів. Плюс-мінус. Знову перемішуємо. двісті грам муки. Ось беремо сито. Одну четверту ложечку соди. Отак. Гарно це все замішати. Просто мішаємо. Все. От трохи доливати. Інше. Дві столових ложки. Наша олійка, це натурально, ми самі виготовляємо. Все готово. У нас є однорідна маса. Прям тянеться так. І запах. Ви ж відчули, який тут запах зараз. Ой, тут дуже-дуже смачний запах домашньої олії. До речі, це один з секретних інгредієнтів, коли ти додаєш не просто е, олійку, знаєте, не просто олійку ти додав магазину, яка без запаха, без нічого, а коли ти, ну, просто шик. Тому рекомендую обов'язково скористатись таким варіантом, там або домашню, або знайти виробників. Ми, наприклад, виробляємо соняшникову олію і теж е, будемо зараз на протязі тижня продавати вже, ну, в пляшках фірмових. Так, в принципі, у нас вже, дивіться, готово все. Залишилось це залишити це все на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, ми включаємо сковорідку. Так, сковорідку потрібно нагріти так, щоб вона там майже димок був. Трошки тянеться. Нам потрібна сковородка, нам потрібна олійка. До речі, цю олійку ми виробляємо самі, домашню, без хімії. Якщо ви захочете її купити у нас в TikTok, ви побачите скоро на протязі тижня, можливо, трошки більше з'явиться відео, де ми презентуємо нашу олію. Якщо ви хочете подивитись, до речі, як взагалі виробляється, бо дуже багато заводів цього не показує, ви можете у нас на TikTok зайти в плейлист олія виробництво і побачити, як ми робимо олію на повністю завод, виробництво, всі процеси, двадцять етапів. Там все дуже цікаво розписано. Добавляю трошки олії. Так. Чудово. Хвилинку на одній стороні, хвилинку на другій стороні, і у нас все готово. Все. Він і тоненький, і м'ягенький. Зараз скажу, чи смачний. Блін.
Клас. І відчувається оцей домашній, знаєте, оцей смак домашньої олії, він незамінний і незрівнянний ні з чим. Я порахую, скільки у нас млинців вийде. Мінус один вже сразу же. Бортики, бачите, підгинаю, щоб не прилипали до сковорідки. Сьогодні не снідав, це дуже смачно. Ну, відверто кажу. Вони і солодкуваті, і солянуваті, тобто їх можна і з згущеним молоком, з варенням, а можна так, як я зроблю, з рибкою. Ні, не вийшло. Другий млинець, бачите, трошки у нас темніший. Дивіться, цей, цей. В кінці відео порахуємо, яка кількість у нас вийшла. Останній. Опа, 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 опа. Це десятий млинець. Ще один згорів і два ми з'їли. Тому разом тринадцять млинців виходить. Неважливо, на якій сковородці жарите. Опа, дивіться, красота. Красота. Якщо цікаво, обов'язково підписуйся, дивіться. Опа, можна і так робити. Шарю.